Добрий день, мої любі друзі! З вами Тетяна Невмержицька. І поки в мене ще стоїть ялинка, але я її буду розбирати вже сьогодні, мабуть, або завтра, я вам хочу зробити побажання на вже наступивший 2023 рік. Я вам всім, дорогі мої друзі, бажаю здоров'я, щастя, натхнення, бажаю вам достатку в ваших сім'ях, злагоди в ваших сім'ях, щоб в цьому році розкрилися ваші таланти, щоб ви змогли радіти життю кожну хвилину. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. Любі мої друзі, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписан, а я продовжую. Я впевнена, що кожен із вас отримав цих побажань, таких ще й кращих, ще най-най-найкращих. Ви кожен з вас отримали ці побажання на новий рік. Порахуйте, скільки побажань ми взагалі отримуємо. Якщо взяти рік, на свій день народження ми отримуємо, на якісь свята, які ми святкуємо, може 8 березня, може 1 травня, які свята ми святкуємо, коли ми сідаємо за столом, або якщо ми зараз пишуть смс, ми все це бажаємо. Вони перетворилися в щось таке неправдоподібне. Ми бажаємо, але, може, мало що з цього збувається. В цьому відео, друзі, я вам розповім мою точку зору на всі ці побажання, які ми бажаємо іншим та які ми отримуємо для себе. Якщо ми хочемо перетворити в життя ці всі побажання, хоча б якесь з цих побажань, повинні розуміти, що тільки я своїми руками, своїми ногами, своєю головою можу це зробити. Якщо людині бажають здоров'я, а вона може хвора, це не має ніякого значення, але ж з сьогоднішнього дня може все змінитися. Ви можете починати ставати здоровими, ставати на шлях здоров'я. Тобто, щоб наші бажання здійснилися, ми повинні над ними працювати. Якщо людина часто хворіє, наприклад, треба подивитися, чого ви хворієте. Може, ви ходите без шарфу, я Багато бачу людей, які мають оце місце <laughs> в таку погоду, як є зараз, мають все отак от нараспашку. Може, ви не любите або по якимсь іншим причинам не одіваєте капелюха. Може, ви часто замерзаєте, але щоб не замерзати взимку, не обов'язково надівати на себе три світери. Достатньо одіти отакого тоненького светру або натільне більйо. Воно тоненьке, але воно шерстяне. Повинно прилягати до тіла. Бачите, прилягає до тіла і воно мене гріє. Мені не треба ще три кофти тут одівати. Воно вже мене гріє. Треба дивитися на отакі деталі. І тому ваше тіло не буде охолоджуватись. Любі друзі, далі оці тонкощі, оці тонкі такі деталі ви повинні подивитися в себе. Якщо у вас є якесь нездоров'я в організмі, ну, треба дивитися, що є. Але ж сьогодні ви можете почати вже виздоровлювати. Тобто ви повинні подивитися, що ви їсте. Я за своєю специфікою мені трапляється бачити деякі речі, які роблять люди, але ж вони цього не розуміють, що вони це роблять. Декілька разів я обідала з однією людиною, але ж я її вже знаю давно. Але раніше я не помічала, може, в мене не було такої звички помічати, або ця людина цього не робила. Коли ми сідали за стіл, вона вже солить, вона ще нічого не пробувала. Вона солить собі і чоловіку солить. А потім, коли вже пообідали, і потім вона каже, що було трошки солоне. <laughs> Знаєте, це смішно і грішно. Насправді це чиста правда, я це бачила своїми очима. Люди роблять на автоматі речі, які потім вони не помічають, що вони роблять. Але ж ми повинні жити свідомо. Свідомо в цей момент я повинна розуміти, що роблять мої руки. В мене був такий період, може, що я в Італії існує пеперончино, воно не таке, як перець чорний, а воно має іншу пікантність. Може, мені чогось не хватало в організмі, но не знаю. Я завжди собі його підсипала. І хотіла їсти, щоб воно було гірке, мені такого хотілося. Одночасно я почала помічати, що в мене болить в боці, вже не знаю в якому, не помню.
І я собі подумала, що щось таке, не гаразд якийсь. І продовжую робити. Але одного дня трапилося таке, що в мене в боці заболіло дуже, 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 що я вже почала думати за інші речі, які дуже серйозні. Але ж, якщо б не моя оця свідомість, так, я її була загубила трошки, але потім я її вернула. Коли вже трапляються дуже серйозні речі, тоді я починаю думати. Я подумала, чим сьогоднішній день відрізняється від вчорашнього. Вчора в мене так не боліло, а сьогодні в мене дуже сильно заболіло. Що трапилося? І я почала мислити детально, як я проснулася, як я прокинулася вранці, що я робила, що я поїла, що я детально, детально, детально оце промислила. І я знайшла причину. <laughs> А причина була в тому ж самому пеперончині. У мене була така в тюбіку, така паста пікантна-пікантна. І я просто захотіла багато її з'їсти. Я взяла кусочок хліба і намазала, якщо я їла пеперончино, воно не було таке пікантне, таке пікантне, але таке, що нравиться. А це було дуже пікантне. І тут я знайшла оцю причину, тому що іншої причини не було. І тут я припам'ятала, що оцей місяць я підсипала собі завжди пеперончино. І що трапилося, любі мої друзі, я перестала його підсипати, і все в мене пройшло. Але якщо б в цей час, припустимо, що я нічого цього не розумію, оце в мене заболіло, і дуже сильно заболіло, я могла би піти до лікаря. Мене би послали би зробити якусь екографію. Мене би послали туди-сюди, і це було б горе грошам і багато та багато-багато неприємностей мені самій, тому що я повинна була б відпрошуватися з роботи, тратити гроші, переживати, думати, розказувати всім. Ну, наприклад, своїй подрузі, а знаєш, у мене от таке-таке, а вона мені каже, а ти знаєш, оце, мабуть, таке-таке, а в мене теж було таке-таке. Отакі речі. Любі мої друзі, з тих пір вже пройшло, може, 2 роки, і, як бачите, все в мене добре, тому що я на ці речі звертаю увагу. Це я вам розповіла мій особистий випадок, але ж і у вас вони є.
І я вам бажаю не тільки приймати побажання здоров'ю, але й прослідкувати, побачити свої якісь негаразди в здоров'ї та й попробувати зрозуміти, звідки воно прийшло. Воно звідкись прийшло. Якщо ви кажете, це в мене наслідственне, таке абстрактність. Абстрактності тут не повинно бути. Тут є конкретні речі. Треба запам'ятати оце. В любій справі повинна бути конкретика. Якщо ви кажете, що це в мене наслідственне, оце вже означає, що ви не хочете брати відповідальність на себе. Значить, ви вже опускаєте руки. Ви опустили руки. Що я можу зробити? В мене це пішло від мами, від тата, від бабусі, від дідуся. І я вже нічого не можу з цим зробити. Оце ви перекладаєте відповідальність на інших, на тих, кого вже нема. Але ж взяти на себе відповідальність – це друга річ. Ви повинні прослідкувати, звідки в вас це прийшло. Звідки. Навіть якщо щось у вас є таке, що ви думаєте, неможливо тут оцей ланцюжок перекласти. Ні, дорогі друзі, можливо. Все можливо. Тільки зостається ваше бажання бути здоровим. Якщо ви хочете бути здоровим, ви повинні це робити. Кожний негаразд, я його розкладаю і знаходжу причину. Причина найдена, нічого немає. Любі мої друзі, таке ж саме стосується, наприклад, злагоди в сім'ї. Злагоди в сім'ї. Треба брати на себе відповідальність. Треба її хотіти, оцієї злагоди в сім'ї. Треба навчитися розуміти інших людей, які з вами живуть. Може, це чоловік або жінка, може, це діти, може, це дорослі діти, може, це маленькі зовсім діти, може, ви живете з старенькими батьками, може, ви живете з бабусею, може, у вас є сусіди по квартирі, ви знімаєте квартиру і ви ділите оце житло. Не треба дивитися інших людей. Кожен повинен дивитися себе. Якщо я знаю, що в мене з цією людиною якісь стосунки странні, якщо мені дорога ця людина, якщо я її не хочу втратити, Я буду робити так, що я її не втрачу. Коли ви кажете, що та ні, я нічого, це вона каже таке, це вона каже таке, оце ви перекладуєте відповідальність на ту людину. Для тої людини, може, все гаразд, <laughs> їй нічого не вадить. А треба дивитися завжди на себе. Вам побажали грошей, <laughs> як кажуть. Я вам кажу, в достатку. Як бути в достатку насправді, щоб оці слова, вони не полетіли десь у всесвіт, а щоб вони у вас затримались, щоб насправді у вас був достаток завжди. Треба подивитися, як я живу, де я трачу свої гроші, що я роблю, скільки я заробляю, як я веду моє господарство, як я що роблю. Тому що навіть з маленькими грошами можна жити дуже-дуже добре. Треба завжди мати свідомість. І якщо ви маєте свідомість, ви кожну сферу свого життя, ви її розкрутите, і ви завжди зрозумієте, де у вас є недолік, де. Одним словом, на все це, що вам побажали, якщо ви цього хочете, ви повинні оцю сферу роздивитися детально. Детально. Тобто свідомість і ще раз свідомість на кожному кроці, у кожній сфері життя свідомість. І тоді, дорогі друзі, ми будемо і багатими, і щасливими, і радісними, дбати за те, що нас оточує. Коли людина щаслива за те, що робить, вона своє оце щастя, вона його випускає в світ. І світ становиться ще кращий, ще багатший, ще розумніший. Тому я вам всім бажаю здійснення ваших мрій, дорогі друзі. На цьому відео закінчую. До наступної зустрічі!